Мистецтва. З вашого дозволу, ми розбиваємо наше спілкування на три мікрочастинки. Перше, ми дамо слово зараз шановному відповідальному секретарю приймальної комісії пану Олександру Михалицькому для проголошення організаційних питань, основного, що вам потрібно знати. Якщо потрібно буде, шановна пані Людмила нам допоможе, і відповідаючи також на наші з вами запитання. Друге, ми додамо трошки суто щодо фахового змісту іспиту. І третє, відповідаємо, наскільки це буде в нашій компетенції, на ваші запитання. Будь ласка, пане Олександре, вам слово.
Доброго дня, чи чути мене? Доброго дня, шановні колеги, шановні абітурієнти. Хотів вам сказати, що в нашій академії з 2021 року вперше проводиться очний іспит. До цього ми проводили іспити, вступна кампанія була онлайн. Тепер у нас це відбувається в академії під камерами, під запис. Ви будете проводити ваш іспит, якщо ви зайдете в аудиторію, там буде розміщено дві відеокамери, які пишуть не лише якісну картинку зображення, а і дуже чуттєві мікрофони і чуттєвий там, ну, записується звук дуже якісно. Тому ми вас про це мусимо попередити. І хочу сказати, що під час іспиту, ну, там за вами будуть слідкувати, але ви не маєте права користуватися, я так розумію, телефонами у вашому випадку так само, пані Юлія, так? Тобто ви свої телефони ви покладете на стіл, ви будете їх бачити, вони будуть у вас в доступі, але ви не зможете ними користуватися під час іспиту. Під час повітряної тривоги, якщо така буде, не дай Бог, ви організовано спускаєтеся в укриття, яке знаходиться в підвальному приміщенні академії, і після закінчення повітряної тривоги ви відміни її, да, ви повертаєтесь до вашого іспиту, і час вам буде компенсовано, який ви, відповідно, там пробули в укритті. Будь ласка, Про що хочу вас попросити, щоб ви з собою взяли, зараз жарка пора, візьміть, будь ласка, з собою водичку, візьміть з собою, кому потрібно, можливо, якісь пігулки, які вам необхідні, може, хтось спеціальні якісь потреби там має. Мінімально ми там можемо забезпечити водою і якимись пігулками, мінімальний якийсь пакет у нас там є, але якщо це щось особливе, то, звісно, ви про це маєте подбати. Обов'язково не забудьте, візьміть з собою ваші або ID-картки, або паспорти, щоб у вас ми могли ідентифікувати вашу особу. Ви приходите на іспит, приносите з собою обов'язково одну фотокартку 3 на 4, бажано, щоб вона у вас вже була вирізана для того, щоб прискорити процес реєстрації, щоб ви там не шукали ножиці, не відрізали від загальної там кількості фоточок. Тому, будь ласка, підготуйте одну окрему фотографію, відріжте, вона буде наклеєна на ваш екзаменаційний лист, який ви отримаєте на руки до кінця іспиту, він буде знаходитись у вас. У вас, я так розумію, що іспит буде одним блоком, у вас не буде перерви. Я так розумію, так? За потреби ви можете користуватися там вбиральнею і, напевне, пані Юлія, якщо вони закінчують завчасно до закінчення терміну, вони лишають свою роботу і здають екзаменаційний лист і залишають аудиторію, ну і академію, відповідно. Ну, власне, напевне, якщо я щось забув, Людмила Володимирівна, нагадайте.
Ну, поки що все.
Дякуємо, пане Олександре. Пані Людмило, є якісь ще організаційні важливі такі типові моменти, які нам потрібно пам'ятати?
Ну, Олександр Анатолійович все розповів, що стосується саме приходу на творчий конкурс. І як себе поводити саме під час творчого конкурсу. Так.
Да, ви приходите бажано завчасно, якщо ви живете десь в спальних районах, турбуйтеся про те, щоб ви дісталися академії вчасно, тому що повітряні тривоги і транспорт, можливо, не зовсім якісно ходить не вчасно. Тому заздалегідь добирайтеся до академії. За 15, приблизно за 15 десята, якщо о 10 у вас починається іспит, вас забере представник приймальної комісії, і вас заведуть в вашу аудиторію, де ви будете проходити ваш іспит. Але ще раз прошу, давайте ви спробуйте не запізнюватися і приїжджайте, будь ласка, вчасно. Заздалегідь, вірніше, перед іспитом краще трошки раніше зачекати, ніж потім шукати аудиторію, бігати по академії. Дякую.
Дякую, пане Олександре.
Юлія Вікторівна, будь ласка.
Дякую ще раз. Шановне панство, в принципі, всі основні організаційні моменти, мабуть, прозвучали. Я зі свого боку від членів предметної комісії дуже вас прошу о 9:30 бути на місці, бо поки ви підійдете, поки вас заберуть, поки екзаменаційні листи, щоб ми почали іспит відповідно до графіку о 10:00. У вас буде чистого часу, без походеньок і так далі, 3 астрономічні години, 180 хвилин. Звичайно, зараз спека, стан здоров'я, стан емоційний у всіх різний. Звичайно, такі питання, як вбиральня, це не оговорюється, всі живі люди. Звісно ж, ви можете вийти на кілька хвилин, ми вам покажемо, де що. Звісно ж, робота на цей час залишається на місці, ви швиденько прийшли, повернулися і працюєте далі. У вас творче випробування у формі незмінно, відповідно за програмою, яка була оприлюднена на сайті, і зараз ви можете теж її там побачити, письмового іспиту. Тобто ви за відведений час маєте створити, звісно, на іспиті вам це буде повторено, <clears throat> письмовий аналіз твору живопису. Ті твори, які виносяться на вступне випробування, виключно за програмою. Нічого нового ви там не побачите. З собою ви обов'язково маєте взяти те, що нагадав вам вельмишановний пан Олександр, і обов'язково візьміть з собою пару ручок запасних, щоб не бігати в форс-мажорі, не шукати, чим писати, як писати, і не розписувати ручки на місці. Ніяких папірців, нічого такого ви з собою не берете. Ви будете писати на тому папері, який міститиме шифри, штампи, які ви отримаєте в академії. Звертайте, будь ласка, увагу на те, що при собі під час іспиту ви нічого додаткового мати не повинні. Жодних чернеток, жодних підготовчих якихось матеріалів, а жодних гаджетів, Жодних, прошу, акцентую вашу увагу, оскільки у нас специфічний іспит, ми працюємо з текстами. Жодних телефонів поряд, навушників і так далі. Аудиторія досить велика. Ви зайдете, вимикаєте звук своїх телефонів, велике прохання на стіл біля екзаменаторів залишаєте телефони, щоб вони у вас були на виду, ви будете бачити, що ніхто з ними нічого не вкоїв, але без права користування. І зверніть, будь ласка, увагу, це зазначено в програмі, що в разі порушення цього правила ви позбавляєтесь права далі складати іспит, оскільки робота з текстом, і ви робите це виключно самостійно. Впродовж 3 астрономічних годин у вас є змога і подумати, і надихатися, і пригадати все, що потрібно, і прийти в нормальний емоційний стан. Всі живі люди, всі все розуміють, це абсолютно спокійно, нормально буде зроблено. Без порушень. І робота має бути самостійною, тобто без плагіату, без зазубрення того, що ви могли знайти десь в Вікіпедії, тобто ви пишете самостійно від руки. З <clears throat> роботою впоралися трошки раніше, але, як було сказано паном Олександром, це ваше право, ви можете здати роботу і бути вільні. Більше часу ви не матимете, за винятком тієї ситуації, якщо не про нас сказано, не дай Боже, буде тривога, тоді час, який ви втратили, знову ж таки, як було сказано, вам буде обов'язково компенсовано. Укриття академії є, укриття надійні, можете не переживати за свою безпеку, все буде зроблено відповідно до правил вашої особистої безпеки. Оскільки робота з текстами, оскільки ви маєте зосередитися і маєте поважати один одного, працюємо самостійно і в тому плані, що працюємо в тиші, без перемовин, без консультацій, задавати питання членам комісії під час іспиту ви можете тільки організаційні, чи можна встати, чи можна вийти і так далі, не професійного плану. Всі фахові питання під час іспиту неможливі. Ви будете мати результати впродовж доби, як, власне, час ваш апеляційний, можливо, пані Людмила чи пан Олександров щодо цього питання щось додадуть в разі необхідності.
І результати ви будете бачити у оприлюдненому у вільному доступі. Велике до вас прохання, оскільки ви будете писати вручну. Зараз час гаджетів, кнопочок, друкованих текстів і так далі. Намагайтеся все ж таки писати так, щоб ми могли розібрати ваш почерк без проблем з шифруванням. Добре? Щодо критеріїв, за якими оцінюється ваша робота, вони також є в програмі вступного випробування з шкалою, з табличкою. Щодо обсягу, як ви розумієте, оскільки це вручну написаний текст, мінімум, максимум встановити неможливо, оскільки індивідуальні можливості почерку у всіх абсолютно різні, і можна написати нісенітниці на 20 сторінок, а можна написати шедевр на 3 сторінки. Але, звичайно, намагаємося писати чисто, щоб ми не розбирали ваші каракулі. Щодо творів, які ви будете характеризувати, ви будете аналізувати, ви на місці власноруч витягуєте білет, в якому бачите твір, який ви будете аналізувати, і який з вами перебуває картинка під час впродовж всього іспиту. І коли ви завершуєте, разом з роботою ви здаєте і вашу картинку, тобто ваш білет. Зараз максимально зосереджуємося і згадуємо, які є запитання, що не зрозуміло.
У нас є декілька запитань, які вступники залишили в Google формі. Я можу зачитати, Юлія Вікторівна, зараз хвилинку.
Дякую.
Було запитання, в якому форматі потрібно писати опис, розписувати картину. Формат як есе, чи є певна послідовність тексту? Ось таке запитання написали.
Всі вимоги до, власне, самої письмової роботи, то формату розписані у програмі вступного іспиту. Фактично, ну, на рівні вступника, максимально спростивши, скажімо так, твір про картину. Фактично, есе, мабуть, можна це було б назвати, але есе, мабуть, трошки вільніша форма. Ну, орієнтуйтеся, якщо вам буде легше, орієнтуйтеся на есе. Ви обов'язково маєте дати вступну частину, в якій буде визначено, власне, формальні ознаки, тобто автор, дата створення, час, характеристика стилю, напрямку, а далі вже, власне, йде характеристика самої роботи, і композиційні особливості, ритміка, колористика і так далі, залежно від того, що вам, власне, випало аналізувати. Дякую.
Так, є ще питання. Який мінімум написаного тексту? Є мінімум?
Це те, про що ми щойно проговорили. Це нереально визначити, тому що у всіх різні почерки, ми пишемо вживу. І з іншого боку, якщо ви витягаєте картинку з, ну, більш-менш рівнем складності середнім, ви можете написати більше, більше відомо, більше літератури і так далі. Якщо ви витягаєте щось з вашої точки зору гіперскладне, менш досліджене, обсяг буде інший. Тут не може бути шаблону, але, ну, середній почерк, орієнтуйтеся, ну, хоча б там від 3-4 сторінок. Щоб не було таке, що, зрозумійте правильно, щоб не було таке, що ми скажемо, що мінімум 3 сторінки, ви зробите ось такі літери, 4 рядочки на сторінку і будете витримувати мінімум. Саме тому не друкований текст, саме тому не дається обсяг.
І ще одне питання є, але ви в процесі промови його вже проговорили. Чи буде можливість роздивлятись картини в білеті, чи буде лише назва?
Назви не буде. Це ваша задача визначити, що це за твір. У вас буде номер білету, у вас буде рядочок, де буде визначено, що ви маєте зробити, тобто, власне, постановка задачі, яку ми вам ще раз проговоримо, і перед вами буде кольорова картинка, яка з вами буде знаходитися весь час іспиту, тобто ви весь час зможете на неї дивитися.
Це були всі запитання від вступників наразі. Тому, якщо запитань більш немає, ми можемо завершувати нашу консультацію.
Дякую. Шановне панство, чи залишилося щось незрозуміле? Будь ласка.
<clears throat> Запитання у нас до вас. Пункти вимоги до творчого конкурсу. Пункт номер 1.2 і пункт номер 1.3. Тут абітурієнти виконують письмовий аналіз твору, який обирається з переліку. Те ж саме пункт 1.3, аналіз твору обраного твору. Так ми обираємо його, ми обираємо, чи нам надаються білети, які ми тягнемо. Бо що обраний – це наше право його обирати один квиток чи інший. Чи тут просто мовні...
Перепрошую, але обираєте саме це і мається на увазі. Перед вами буде 30 білетів, і один з них буде всліпу вами обрано. Те, що ви обираєте всліпу, витягаєте свій білет, те ви будете аналізувати.
Ні, це вже не вибір, якщо він всліпу. Проїхали.
Перепрошую, по-перше, не проїхали. Ми будемо спілкуватися виключно офіційною мовою. По-перше, Ніяких відходів від програми зараз немає.
Добре.
Ви обираєте білет, не знаючи ні ми, ні ви не знаєте, які білети. Зазвичай саме так обирається завдання. Якщо перед вами є 30 білетів, ви обираєте один.
Тобто ми
Звичайно, один. Ніхто з нас не знає, що саме там буде. Витягаєте білети, робите аналіз.
В тому то і суть бо мого питання. Тут написано, ми обираємо твори, а ми обираємо білети. А в вашій програмі написано
Білет – це і є твори. В кожному білеті нічого, крім картинки, крім твору, не буде. І ніяких відходів від програми немає на іспиті. Один білет – це один твір. Саме ті, які є в програмі заздалегідь. Крім картинки нічого немає.
Зрозуміло. Пункт 2.1. Програма творчого конкурсу передбачає оцінювання рівня знань і вмінь з спеціальності, ступеня професійності, підготовки, здатності до творчого мислення. Якщо я вступаю на цей факультет після школи, у мене нема рівня знань, тим більше професійності в цій галузі. Як же ми будемо визначати мій рівень? Я зразу зізнаю, що я закінчив
Як ми будемо визначати ваш рівень, прописано за критеріями в програмі, це перше. По-друге, якщо людина вступає на будь-яку спеціальність, будь-який ЗВО, вона має йти не просто з пляжу мимоходом, як то кажуть, да, а з певною підготовкою, яка, звичайно, робиться за програмою, яка розташована на сайті заздалегідь, і ви могли підготуватися до іспиту. Ви ж приходите на іспит хоч якось готовими, правильно? Ось рівень вашої підготовки, який ви можете продемонструвати з урахуванням того, що ви абітурієнти, і рівень ваш, звісно, визначається як до абітурієнтів, і буде проводитися оцінювання.
А вибачте, будь ласка, я не слідкував, а коли програма ця була розташована на сайті? З якого числа?
Програма розташована на сайті достатньо давно. Ми не відслідковуємо зараз, по-перше, дати, по-друге, відповідно до необхідності абітурієнтів задавати і такі більш складні питання, впродовж досить таки тривалого часу проводилися консультації, на яких абітурієнти мали змогу задавати всі питання, які могли у них виникнути, це перше. І по-друге, є підготовка, яка передбачає підготовчі курси. Якщо у людини було бажання отримати відповідну підготовку, якої не було, але з вашої точки зору вона була потрібна, були курси, на яких можна було це зробити. Тобто, власне, лекторій, який проводився відповідно саме переважно до програми. Кажу, переважно був іще і бонус, тобто той блок матеріалу, який передбачає ще підготовку, власне, до найраніших за хронологією творів. Тобто починається все не з Ренесансу, а, власне, спочатку. Тобто всі підготовчі стадії, власне, можна було пройти найрізноманітнішими способами разом з нами в тому числі.
Тобто це проводилось до того як, да? До цього моменту?
Це проводилося до того всяк. Тобто це було досить таки давно, з березня місяця.
А, з березня місяця. Оце
З березня місяця.
Це я почув. Дякую, питань немає більше.
Нема за що. У когось є, шановне панство, ще питання, що не зрозуміло ще? Будь ласка.
Так, я вам дуже дякую. Скажіть, будь ласка, мені все ж таки трошки незрозуміло по об'єму, чому ми не можемо, наприклад, обозначити об'єм у кількості слів?
Ви пишете вручну. Якщо це друкований текст, звичайно, трошечки інакше визначається обсяг. Ми визначати можемо не тільки в кількості слів, але і в кількості знаків. І, власне, це робиться на магістерському рівні, це можемо робити. Ви зараз будете писати вручну. І, власне, ще раз повторюю, кількість і якість – це далеко не завжди прямо пропорційно відповідає один одному. Ви можете формально написати, якщо ми зараз вам визначаємо, скажімо, 20 чи там 40 тисяч слів. Ви можете формально набрати 40 тисяч слів, жодне з яких не буде, утріруємо, да? Трошки перебільшуємо, для розуміння, відповідати якості. Але ж це не буде означати, правда, що ми маємо зарахувати вам це в якості того, що ви формально відповідаєте вимогам, правильно? Головне – якість.
Так, я вам дуже дякую, тепер зрозуміло.
Будь ласка.
Доброго дня. Юлія Вікторівна, я попала сюди випадково, <laughs> тому що побачила вас. Я йду на магістра, тому хотіла б спитати, для магістрів буде така ж сама форма, тільки інший перелік картин і точно так же від руки написані твори?
Ні, для магістрів, по-перше, буде окрема консультація обов'язково, тому що умови інші, передусім в силу того, що екзамен буде дистанційний.
Ні? О.
Тому, звичайно, там умови будуть і технічні, в тому числі інші. Ви будете мати так само консультацію з іншими акцентами, які будуть проговорюватися обов'язково. Чергово, але останню вже консультацію ви будете мати, і коли вона буде, звичайно, інформація також на сайті, але і щодо технічних моментів також сподіваюся, що і пані Людмила, і пан Олександр нам будуть допомагати, крім фахових моментів, ще й з організаційними, бо там своя специфіка.
Дякую.
Згадуємо, що ще. Тоді, шановне панство, ще раз дуже вас прошу, обов'язково з собою документи. Обов'язково приходимо вчасно, дуже вас прошу, 9:30, щоб ви встигли отримати екзаменаційні листи, не забувши з собою фотографії, не забувши з собою ручки, не забувши впевненістю в тому і знання того, що ви нічого, крім водички, ручок, не маєте використовувати під час іспиту, і головне, в спокійному морально-емоційному стані. Будь ласка, щось згадали ще?
Да. Запитання, ви кажете, ручка. 2.4 пункт. Робота виконується ручкою на аркушах паперу А4, кома, які видаються абітурієнтам в академії. Так ручки надо мати?
Чи видаються в академії?
Ще раз вдруге повторюю, ви обираєте білет, пишете все, що потрібно написати на проштампованих наших аркушах. З собою жодних чернеток і так далі не берете. Ручки у вас з собою.
Да, бо тут інакше написано. Дякую. Тоді візьмемо з собою.
Написано все правильно. Ця фраза стосується паперу, як в будь-якому ЗВО. Звичайно, якщо відбувається форс-мажор, звичайно, ручку вам нададуть. Але інструмент, так само, як і у митців, у вас з собою. І про всяк випадок скажу, що програма затверджувалася на вченій раді, вичитувалася не один раз, тому як би не хотілося знайти якісь не такі коми, навряд чи у вас це вийде, бо всі формулювання були перевірені неодноразово, і жодного подвійного прочитання, повірте, там немає. Все прописано так, як має прописано бути по закону. Крім того, про всяк випадок, щодо нікого зараз не хочу скривдити, але про всяк випадок, якщо надалі ми з вами спілкуємося через екран, етика вимагає того, да і, в принципі, правила, да, вимагають того, щоб ті, хто спілкується, спілкувалися з вімкненими камерами. Завтра у нас такої проблеми не буде, оскільки ми будемо мати задоволення бачити вас особисто. Ще раз бажаємо вам натхнення, спокою, тихої ночі, гарно виспатися, гарно підготуватися і прийти готовими, задоволеними і впевненими. До завтра, вельми шановне панство.
До завтра, дякуємо.
Дякуємо, пані Юлія.
Дякую.
Дякую, до побачення.
Дякую.
Так, дуже дякую.
Всім успіхів.
До побачення.
До побачення.
На все добре, успіху.